Ова. Хлопці, що ви тут робите? Снігопад? Перший сніг? <laughs> Що ви тут зліпили? Що це таке у вас? Сніговичок? А що то в нього за очі такі великі? З чого вони зроблені?
Получилось.
З чого вони? А з чого очі такі?
Потому что Так.
З яблук? А що це за язик у нього такий? Це моя ложка! Для взуття!
Да.
І що, вам Юпітерка допомагав?
Да.
Собакін? Ти допомагав, да? Допомагав?
Ну, яблуко.
Яблука?
Да.
Що? Собакін, ти що, яблука вкрав у дітей?
Да.
Ну чого ти? О, оце сніжки, да? Перший сніг, да? Яка красота, да? Юпітерка, ти знову яблука спів. <laughs> Сніговик без яблука. Без очей, да? Юпітерка. Іди сюди, давай сюди. Неси мені. Давай, давай. Віддай, віддай, віддай. Молодець, молодець, молодець. Яблуко. Опа. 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 О. Ой, все. Не тро. Ух, і собакін який, да? Любиш яблука, да? Любиш яблука? Яке гарне відчуття в дитинстві. Перший сніг, да?
Ага.
І те, що зараз 9 година вечора, да? Нікого не смутило, да? А, хлопці. Погуляти вам головне, да? Кирюша, ти так довго снігу чекав, да?
Да!
Дочекався? Ай. Скільки?
9.
9 днів чекав. Да? А яке в нас сьогодні число? 9 грудня, да?
Именно сегодня.
9 грудня, да, перший сніг у нас. Собакін. Сніговика не чіпай. Не чіпай. Ой, яка веселуха для дітей. Перший сніг, да?
Артем, давай Юпитера кидай.
Ну зачем? Ото так собака, да? О, а ну хто світло вимкне? Ага, все, згасло. З'явилось.
Ай, які відчуття гарні. Ай.
Как ты меня?
Ай, яка красота, перший сніг.
Ты меня.
Як І
Меня.
Не чіпай. Чудове відчуття дитинства. Перший сніг.